У темряві ми краще бачимо світло. Ми всі зараз потрібні, всі українці без винятків. Любов та здатність віддавати себе іншим – це основа, що робить життя справжнім і наповненим змістом. Кожна дія задля спільної мети. Свіча горить, і від неї загоряються багато інших свічей. І від свічі не спадає, а світла стає більше. Глибинне питання, хто ми такі, що рухає нами. Ми здатні переписати історію тільки разом. У нас полум'яні серця, і наші цінності ми захищаємо діями кожен день. Це спадщина, яка живе з кожним ударом серця. І світло, яке не знає кінця у вічному русі, нехай нагадує про нашу силу, про мужність, що нас веде. Нехай кожен новий день буде сповнений надією, і кожен крок вперед несе з собою мир та єдність. Наша воля та сила духу – це вогонь, що ніколи не згасне.